Казка "Секрет маминої усмішки". У густому зеленому лісі, де сонячні промені грали в хованки з листям, жило маленьке зайченя Зефір. Зефір був найцікавішим зайчиком у лісі, адже він хотів знати, чому все влаштовано саме так. А найбільше його цікавила усмішка його мами зайчихи. Така тепла, що від неї ставало затишно навіть у найхолодніший день. "Мамо, чому ти так гарно усміхаєшся?" – запитав якось Зефір, стрибаючи навколо мами, яка готувала морквяний пиріг. Мама зайчиха лише загадково усміхнулася і відповіла: "Це мій маленький секрет, Зефірчику. Але якщо ти дуже хочеш, можеш спробувати його розгадати". Зефір вирішив, що це буде його великою пригодою. "Я знайду секрет маміної усмішки", – подумав він і вирушив у ліс. Перша спроба. Чарівний подарунок. Зефір подумав, що мамина усмішка з'являється через щось особливе. Він побіг до галявини, де росли найяскравіші квіти. Там він зібрав букет із ромашок, кульбаб і дзвіночків. Повернувшись додому, він гордо простягнув квіти мамі зайчисі. "Ой, які чудові квіти", – сказала мама, усміхаючись. "Дякую, мій маленький". Але Зефір помітив, що ця усмішка була такою ж, як завжди. "Це не секрет", – подумав він і вирішив шукати далі. Друга спроба. Смачний сюрприз. Наступного дня Зефір побачив, як мама зайчиха радіє, коли всі їдять її пиріг. "Може, секрет у смачній їжі?" – подумав він. Зефір попросив подругу Білочку допомогти зібрати найсолодші ягоди в лісі. Разом вони приготували ягідний десерт і поставили його на стіл. Мама зайчиха скуштувала десерт і знову усміхнулася. "І який смачний сюрприз, Зефірчику! Ти молодець!" Та усмішка була такою ж теплою, але не новою. Зефір зітхнув. Це теж не секрет. Третя спроба. Допомога мамі. Зефір почав сумніватися, чи вдасться йому розгадати мамину таємницю. Але одного вечора він помітив, як мама втомлено прибирала в норі після дня турбот.
Може, мама усміхається, коли не так втомлюється, подумав Зефір. Він тихенько прибрав розкидані морквини, помив тарілки і навіть застелив свою постіль. Коли мама зайчиха побачила це, її очі засвітилися, а усмішка стала ще яскравішою. Зефірчику, ти мені так допоміг. Дякую, мій хороший. Але Зефір усе ще не був певен, що знайшов секрет. Він сів поруч із мамою і задумався. Розгадка секрету. Того вечора мама зайчиха покликала Зефіра посидіти разом на галявині під зоряним небом. Вони дивилися на зірки, розмовляли про все на світі. А потім Зефір міцно обійняв маму. І тут він побачив її усмішку. Найтеплішу, найяскравішу, яку він коли-небудь бачив. Мамо, я зрозумів, вигукнув Зефір. Твоя усмішка стає такою, коли я з тобою, коли ми разом, коли я допомагаю чи обіймаю тебе. Мама зайчиха засміялася і пригорнула Зефіра. Ти розгадав мій секрет, маленький. Моя усмішка – це любов до тебе. А коли ти поруч, допомагаєш чи просто обіймаєш, ця любов сяє ще яскравіше. Зефір радісно застрибав. Він зрозумів, що секрет маминої усмішки – це просто речі. Обійми, допомога, спільний час і любов, якою вони діляться. Тієї ночі Зефір заснув з власною усмішкою, знаючи, що може зробити маму зайчиху щасливою щодня. Кінець казки.